Сьогодні Інтерфаст завітав до директора Фастівського міськрайонного центру зайнятості Вікторії Барабаш.
Доброго дня. Я рада вітати вас в нашому центрі зайнятості.
Вікторія Олександрівна, скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз з зайнятістю у нас в Фастові?
Ну, я розпочну з того, що озвучу деякі цифри, які характеризують стан ринку праці в 2012 році. В 2012 році у нас до служби зайнятості звернулося більше 2000 осіб, яким надано весь комплекс наших, так сказати, послуг. Це, скажімо так, на 4% менше відповідного періоду 2011 року. Серед тих, хто звернувся до нас, до служби, більше 50% це жінки. Майже 42% це молодь віком до 35 років. Працевлаштовано у нас за рік 673 людини. Це і підприємства міста Фастова, це і підприємства області, а також місто Київ. Рівень працевлаштування становив 34,2%. Тобто, як бачимо, не дуже високий, але сьогодні у нас така ситуація в місті і районі, що вакансій у нас не дуже багато.
Угу.
Протягом року у нас 294 роботодавці подали інформацію про те, що їм потрібні робочі кадри. І протягом року у нас було зареєстровано 1745 вакансій. Станом на 1 січня актуальних залишилося 152 вакансії. Але слід зазначити, що серед цих вакансій дуже велика питома вага – це вакансії для інвалідів. Ну, сьогодні у нас так побудовано законодавство, що підприємства повинні працевлаштовувати соціально незахищених, в тому числі інвалідів, і вони для того, щоб, значить, виконувати ці нормативи, вони подають сьогодні вакансії для інвалідів, на які, на жаль, ми сьогодні не можемо нікого працевлаштувати. Тобто вони в загальному обсязі нам дають кількість вакансій, але працевлаштування реального на них немає.
Угу. А на вашу думку, чому тоді так виходить, що менше людей влаштовується, чим вакансій? Не підходять люди чи?
Справа в тому, що більшість вакансій, майже 30% це вакансії з мінімальною заробітною платою.
Угу.
1147 гривень на сьогоднішній день мінімальна заробітна плата. І майже 30% таких вакансій – це в торгівлі в основному. І люди, які сьогодні мають освіту, а у нас на сьогоднішній день серед тих, хто перебуває на обліку, ну, повну вищу освіту 22%. Люди з освітою, вони сьогодні хочуть отримувати дохід нормальний, пристойну заробітну плату, а не в розмірі мінімальної заробітної плати.
Пристойний дохід. Угу.
Тому вони сьогодні краще ну, так, шукають або чекають на те, що покращиться ситуація, і вони знайдуть собі.
Стосовно законодавства, що нового, які нові корективи вносяться в законодавство взагалі на рахунок працевлаштування?
Значить, ну, я хочу сказати, що з 1 січня вступив в дію вже новий закон про зайнятість населення, який вносить певні корективи і стосується загалом в цілому, торкається всіх наших програм зайнятості. І це і співпраці з роботодавцями, і працевлаштування молоді, і також працевлаштування людей вже після 50 років. Тобто є вже указ про припинення існування Державної служби зайнятості, буде утворена нова структура. Значить, сьогодні вже є положення про цю нову Державну службу зайнятості України, де нам додано нові функції. І крім того, що ми займалися раніше працевлаштуванням по регіону, ми тепер будемо займатися ще міграцією, питаннями міграції населення, контролювати цю ситуацію, тобто працевлаштування наших громадян за кордоном.
Угу.
Тобто дуже багато нових створення агенцій з працевлаштування, також як альтернатива центрам зайнятості.
Угу.
Тобто дуже багато всього цікавого. Ну, я зупинюся те, що стосується безпосередньо наших громадян і наших як безробітних, так і наших роботодавців. Ну, перш за все, що внесено зміни в отриманні статусу безробітного і виплати матеріального забезпечення. Ми на сьогоднішній день будемо реєструвати наших громадян безробітних і надавати їм статус безробітного в перший день. Якщо раніше це було на сьомий день, то сьогодні вже в перший день, але за умови, якщо людині не буде підходящої роботи. І на восьмий день людина після того, як вона зареєструвалася, отримала статус, на восьмий день вона буде отримувати, вже будуть нараховуватися їй допомога по безробіттю. Ну і внесено зміни, скажімо так, в розміри допомоги по безробіттю. Якщо раніше максимальний розмір залежав від середньої заробітної плати по регіону, тобто по Київській області, то зараз він граничний максимальний розмір допомоги по безробіттю встановлений однаково по всій Україні і становить 4 мінімальних неоподаткованих мінімуму, тобто 4400. Введено нові стимули для того, щоб роботодавці створювали нові робочі місця. Якщо Роботодавець створює нове робоче місце для молоді, яка шукає перше робоче місце, також для недостатньо конкурентно спроможних громадян, зокрема жінок, осіб віком понад 50 років, то таким роботодавцям значить, ну, пропонується виплата компенсації в розмірі єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за відповідну особу. Роботодавець працевлаштовує таку людину протягом 2 роки, і центр зайнятості роботодавцю відшкодовує оцей єдиний соціальний внесок. Право на компенсацію мають роботодавці, в яких відсутня заборгованість зі сплати єдиного внеску. Ну, скажімо так, механізми зараз оцих компенсацій поки що знаходяться на затвердженні в Кабінеті міністрів. Тобто зараз у нас, згідно указу президента, протягом 3 місяців проводиться реформування служби зайнятості. І от вже на протязі цих 3 місяців будуть напрацьовані механізми, порядки і надання компенсацій, і інших, скажімо так, наших заходів, ті, що застосовувала раніше служба зайнятості. Що стосується і громадських робіт, і виплати одноразової допомоги для започаткування власної підприємницької справи. Ми вже працюємо над тим, наш обласний центр зайнятості працює над тим, щоб укладати нові договори з навчальними закладами щодо професійного навчання наших безробітних, їх перенавчання. Але відмінність від попереднього закону в новому законі в тім, що навчання будуть проходити лише під конкретне замовлення роботодавців. Тобто вчити просто так людину, витрачати на це кошти, щоб людина цей свій диплом склала в столі, уже такого не буде. Якщо є конкретне робоче місце, під це конкретне робоче місце буде перенавчання. Тому я сьогодні хочу звернутися навіть до всіх наших роботодавців, в кого є потреба в майбутньому в працівниках, уже сьогодні надати такі відомості до центру зайнятості, щоб ми могли провести роботу на перспективу, знайти людей, підготувати їх, укласти договори з навчальними закладами і допомогти, так скажемо, в професійних кваліфікованих працівниках нашим роботодавцям.
А скажіть, а що це буде вартувати роботодавцю? Чи йому просто треба проявити ініціативу і сказати, що в нього є те-то, те-то місце, що він би бажав би отримати?
Так, лише ініціативу для роботодавця сьогодні це нічого не коштує.
Угу.
Взагалі сьогодні служба зайнятості, як для роботодавців, працює, навіть в новому законі прописано про те, що сьогодні якби всі послуги надаються безкоштовно, як роботодавцям, так і безробітним.
Тому роботодавець повинен просто виявити своє бажання і прийти нам повідомити про це. Ми сьогодні проводимо щовівторка і щочетверга о 10 годині семінари для всіх роботодавців міста і району, де роз'яснюємо сьогодні про нове законодавство, про те, яка звітність сьогодні, звітність також змінюється, про нові, так скажемо, нові можливості служби зайнятості. І тому я запрошую сьогодні всіх прийняти участь в наших семінарах. Сьогодні людина після 50 років, яка залишилася без роботи, зможе використати введено таке поняття, як ваучер. Значить, людина може пройти навчання безкоштовно в розмірі, якщо вартість навчання становить 10 мінімальних прожиткових мінімумів, це близько 11 тисяч, то людина може отримати в центрі зайнятості такий ваучер і перенавчитися на ту професію, на яку вона сьогодні, скажімо, де вона себе сьогодні може знайти, і, звісно, скористовуючись рекомендаціями центру зайнятості. Ми сьогодні можемо сказати, що у нас на ринку праці не користуються попитом такі професії, як юрист, бухгалтер, економіст, менеджер. Сьогодні у нас більш такі, от якщо для чоловіків це робітничі професії.
Куди саме потрібно людині звертатись, щоб пройти такі курси?
Значить, ну, як я вже зазначила, що зараз поки що не розроблені механізми, немає порядків по наданню, значить, цих послуг. Але в центр зайнятості сьогодні, да, центр зайнятості, да, підходити, да, отримати консультацію.
Можна підходити і, в принципі.
Зараз ми ведемо широку роз'яснювальну роботу з приводу того, що, можливо, це не сьогодні, ну, майже от там тиждень, 2 тижні, і у нас оце вся робота розпочнеться.
У нас є бажання створити сторінку, де б людям було б проще знаходити потрібні собі вакансії. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми співпрацювати з вами в цьому руслі?
Безумовно, ми дуже будемо раді співпрацювати з вами, тому що метою нашою є все-таки допомогти як нашим безробітним громадянам знайти як скоріше роботу, так і укомплектувати кадрами наших роботодавців. Тому ми, безперечно, будемо вам дуже вдячні, якщо буде така робота запроваджена і люди будуть бачити наявні на сьогоднішній день вакансії.
Спасибі.